Дня. Пишуть, що я в ефірі. Сьогодні такий чудовий день. Я вирішила зайти і сказати вам, що не забудьте зібрати каштани. Каштани йду зараз збирати там, де їх багато. Зараз сипляться такі чудові каштани. Що я з них роблю? Каштани це дуже... От якраз стою, і якраз упав каштанчик. Зараз саме головне каштани збирати свіжі, ті, які тільки-тільки упали. І ще один. Їх тоді легше буде подрібнювати. Потім я назбираю каштанів, а ввечері буде час, покажу вам, що я з них роблю. Я роблю настоянку. Беру, можна залити горілкою. Спочатку подрібнюю їх, потім заливаю горілкою або спіртом. Якщо спіртом, то розбавляю водою 50 на 50. Тобто, якщо 200 мл спірту, то 200 мл води. Подрібнили в баночку півлітрову або літрову, в залежності від того, скільки назбирали каштанів, засипали, потім залили розбавленим спіртом або горілкою, поставили в темне місце. Я ставлю обично в стіл на 7 днів і далі. А далі розказую вам, куди я його примінюю. Якщо дозволяє організм алкоголь, тоді можна чайну ложку в день випивати це, скажімо так, еластичність для судин. Якщо ж ні, тоді внутрі не треба. Користуємось тільки знаружі. Дуже, дуже гарне від укусів комарів. А також те, що я замітила, оці морщинки, які з'являються маленькі, Також ми з моєю племінницею побачили, що юношеські прищі теж воно трохи зглажує, тобто убирає запалення, трохи дає упругість кожі. Ну, от так от. Тому зараз я дивлюся, вони сильно сипляться, і ще, може, можливо, пару днів і їх не буде. Я вирішила не упустити момент і назбирати, а ввечері зайду і покажу вам, що я зроблю. Зараз піду куплю, багато не треба, 200-300 мл горілки і хватить. І ось тут зупинилася, хочу вам показати, тепер перейдемо до погоди. Погода в нас чудова і грибна. І ось я прямо зупинилась, печериця. Печериця росте. Я зараз стою на проспекті. На проспекті Кірова. Оговорилася, я зараз на проспекті Тітова, друзі. Так. Дивіться, яка чудова печериця. Ну, прямо в центрі міста. Молодюсінька. Ну, і де виросла? Тут стоїть рекламний щит. Ось я вам покажу. Рекламний щит і росте печериця. Прямо на тротуарі. Це я на тротуарі стою. Сьогодні чудова погода. Зараз я йду, хочеться пройтися. Є пару хвилин, тому хочеться пройтися, відпочити, зайти попити кави. І разом з тим розповім вам, яка в нас чудова погода, і позбираю каштани. Сьогодні чудова погода. Люди вже роздягнулися. Сьогодні ходять хто в футболках. Навіть в футболках люди. Ну, тому що сонечко пригріває.
Сьогодні така погода, як бабине літо. Цікаво, хто вдягнувся, той ще ходить з рукавами. Молодь набагато швидше роздягається. Вони в футболках. Каштани шукаю, каштани. Зробимо настоянку, допомогу для судин, а також проти запалення на шкірі. Чудова в нас сьогодні погода. Так, підемо зараз, не знаю, я зрозуміла одне, що коли я швидко йду, то зв'язок поганий. Тому хотілося зовсім стояти на місці і говорити. Друзі, чат у мене працює? Пишіть. Проходжу виноград по 45 кабачки, по 20, по 35 помідори, навіть по 90 є. Яблука по 25. Такі в нас ціни. Друзі, чат працює. Пишіть мені в чат. Зараз підемо ще на іншу. У, летить, летить, летить. Зупинився. Як побачив, що я на нього камеру повернула, зупинився. Все-таки камера. І розкажу вам зараз лайфхак. Зараз це модно слово говорити, лайфхак. Або просто іншими словами почула таку пораду, і мені сподобалося. Іде зараз осінь, і так як ми Знаємо, що коли є сонечко, є й настрій. Коли нема сонця, дощ, і настрій такий самий. Тому зараз покажу вам квіти. Це для настрою, для чудового настрою. І те, що я сьогодні почула, таку пораду. Перш за все, як не допустити депресії осінньої, так? Або як справитися з поганим настроєм. Звичайно, що в нас поганий настрій в основному буває восени. Перш за все, треба планувати свій час. Треба свій час завжди чимсь займати. Тобто, треба працювати, треба обов'язково ходити на танці, треба співати, якщо подобається, малювати. Так, каштани, каштани. Проходимо каштани. Тобто, зрозуміло, треба себе чим займати. Обов'язково. Так, каштани. І ще є одна така порада, почула. Ми про це знаємо, але використовуємо лише тоді, коли чуємо. Так, каштани. Я не проходжу мимо каштанів. Сьогодні я зроблю цю настоянку. У мене вже є одна півлітрова баночка, але не можу втриматися, щоб не зібрати ще і ще. Потім я їх, виходить, багато нароблю, потім розливаю, роздаю знайомим. Що замітила, що дуже, от якщо вкусила мошка, чи комар, чи мошка, то, ну, хватає буквально одного разу, щоб помазати. Прийдеться в сумку класти. <laughs> Не взяла, кульочка не взяла, тому поскладаю це все в сумку. Так як я казала, що чистотіл, кажуть, золота трава і каштан також.
Я думала, ми ходили перед цим, збирали, і я думала, що якщо мені треба, то і всі збирають. Їх не було. А їх не було, тому що вони ще так не сипалися. Лише зараз вони почали такі гарненькі сипляться, що не можу втриматися, щоб не підняти. І головне, вони такі красиві, так блистять. Значить, розповідаю ще про один лайфхак або про те, що я сьогодні почула. Їхала. Теж мені подобається ведучі цього радіо такі позитивні, чудові. Так ось так люди в нас ходять, роздіваються. І так, і в футболках, і в куртках. То як? Це такий період, як буває весною. Одні вже на футболки перескочили, а одні ще ходять в куртках. Ну і ще одну пораду, яку я сьогодні почула, поділюсь також з вами. Як уберегти себе від негативних емоцій хама? Або як уберегти себе від хама? Якщо вам нагрубили, нахамили, то ніколи не відповідайте грубостю на грубость. Перш за все, саме найперше, що можна зробити, це його пожаліти. Так. Ви почули мене, і я теж. Мені було дивно, коли я це почула. Але коли ви його пожалієте, ну насправді ця людина хамить від того, це його така защитна реакція. Можливо, не хватає виховання, можливо, в житті в нього все погано, і тому він вирішує ображати іншу людину. Тому можна його просто пожаліти, запропонувати йому якесь заспокійливе. Можливо, якусь книгу, можливо, якийсь фільм цікавий, хороший, який ви дивитеся. Можливо, Якусь запропонувати послухати якусь цікаву музику. Інший крок може бути це зовсім не показувати, що він вас задів. Жоден м'яз на лиці не повинен дрогнути. Тобто, так сказати, тримати на відстані. Ой, доброго дня вам, Ліка. Так, каштани класні. Все зробила, маю пару хвилин, хочу зайти і купити якихось солодощів, і хочу випити кави. А разом з тим зараз... <laughs> Доброго вам, Ліка, доброго. А разом з тим зараз іду і побачила, що каштанів дуже багато. І, а скажіть мені, і вирішила їх назбирати, ввечері зроблю настоянку. Треба купити зараз спирт або горілку. І скажіть, будь ласка, хто зі мною на зв'язку, яка якість відео? Тому що я замітила, коли я йду, то дуже, дуже і морожена, добре, куплю й морожено. Угу. Яка якість зв'язку? Скажіть. Добре, дякую, дякую. Якість зв'язку нормальна. Така музика тут рядом, біля аптеки. Зразу з тим іду і дивлюся, і бачу чудові такі газончики. От коли є сонечко, коли така чудова погода, то хочеться й гуляти. Тому, звичайно, ще не всю роботу я закінчила, зараз поїду доробляти, але вирішила зробити пару хвилин відпочинку. І потрібно, так як я, ось саме головне, щоб тут собачки не гуляли. Ну, люди тут не живуть, то я думаю, що сюди не ведуть. Тепло. Мені здається, всі 25 градусів сьогодні. Вітру немає. Тиха-тиха погода. А це що таке? Якась декоративна рябіна. Ага, декоративна. Бачите? Така малесенька і дуже-дуже багато. Да, вона похожа на рябіну.
На те, щоб працювати, буде час. І ось іще покажу одну. Теж така цікава. Як хто знає, друзі, напишіть, що це за декоративний такий кущ. Ягодки. Ягодки такі діаметром, це тут я вам показую, то воно здається, начебто вони більші. Ні, вони діаметром 2-3 мм. Такі дрібнюсінькі, ось покажу вам. Отакий чудовий кущик з висоти. Ви бачите, що він ніби як красненький, а коли ми приближуємося, оце він такий обсипаний ягодками. І оце я не знаю, ми, мабуть, неділі дві тому гуляли тут, але не було тоді ягод. Я ж не думаю, що вони могли з ягодами посадити. Я в цей газончик вам показувала. Так, погода грибна. Погода грибна, я навіть показувала вам сьогодні на газоні знайшла печерицю прямо біля рекламного щита. Тому треба їхати по гриби, поки ще у нас тепла і грибна погода. Звичайно. Хотілося б знайти гриба білого. Ну, не знаю, чи ми на тих містах, які побачили нових, знайдемо білі гриби, ну, маслюки там точно. Тобто зараз ми побачили, маслюки пішли багато. Надіємось, сподіваюсь, що ми їх знайдемо. Будемо сподіватися. Такий чудовий газончик. Буду закінчувати. Друзі, ставте лайки, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я зараз виключаюся, чат уже не буде працювати. Дякую вам за підтримку мого каналу. Всім хорошого дня. Будемо сподіватися, що це не бабине літо, а це просто потепління. Погода чудова. Поїдемо по гриби. Хто любить збирати, кому подобається збирати гриби, то вам грибної удачі. І всім хорошого дня. Пока-пока.